Дніпропетровська область прийняла національну першість «Сильні України». Це турнір для захисників та захисниць, які отримали поранення.
У двадцять третьому році ми розпочали е, традицію і всеукраїнський тур е, комплексних змагань для ветеранів «Сильні України». І це був шалений насправді успіх. В минулому році ми охопили п'ять регіонів України і залучили близько півтори тисячі ветеранів до таких змагань. І в цьому році саме в Дніпрі сьогодні ми розпочинаємо новий сезон. Вже приїжджають команди, які гуртуються, і це дуже правильна, корисна і е, необхідна річ – це гуртування ветеранських осередків і впровадження ветеранської політики в осередках і в містах нашої країни.
Для військових такі зустрічі – це можливість бути в полі однодумців, а також додатковий вид спортивної реабілітації.
В минулому році ми провели, якщо не помиляюся, дванадцять подібних заходів, комплексних заходів для військовослужбовців та ветеранів та членів їхніх родин. В цьому році у нас також, звісно, є, є свій план, є написаний календар. По деяким містам ще йдуть перемовини. В цьому році це порядка дванадцяти-п'ятнадцяти заходів заплановано. Як вийде, скільки ми їх зможемо провести, залежить від деяких моментів. Але будемо намагатися. Федерація стронгмену України е, налаштована плідно працювати і в цьому році, і в наступних роках.
Сергій дістав поранення під час виконання бойового завдання, наїхав на протитанкову міну. Пройшов лікування і довготривале відновлення. Нині вирішив спробувати себе у жимі лежачи.
Спорт підтримує моральний дух, фізичний дух, він допомагає не думати про там наслідки поранення, відволіктися від буденності якоїсь, яке, яка надходить під час реабілітації, тому що часу багато, думок багато, а спорт він як-то якось виганяє це всі думки.
Ветерани виступали у чотирьох дисциплінах: жим лежачи, аеробайк, веслування на тренажері, ривок гирі. А ще були показові виступи від богатирів-стронгменів. Окрім Дніпра, змагання «Сильні України» відбудуться в Одесі, Тернополі, Хмельницькому, Кропивницькому та інших містах країни.